Ростислав Солоневський, «Дві радості». Ах, заїдала бабу скука. Ще такої не було. Аж привезли діти внука їй із міста у село. Радість радістю, одначе бабі спокою нема. Внук хворіє, баба плаче, аж захворіла сама. Вибив шибку головою, плакав мало не півдня. У відро, що із водою, кинув сіре кошеня. Наче м'ячиком кидався недоїдком калача, то вімкнути намагався у розетку собача. То якось за сніданком внук характер проявив. Він зігріб у жменю манку й бабі очі заліпив. Поки баба заганяла поросят малих у хлів, внук дістав із-під дувала жменю попелу і з'їв. Прийде вечір, знову мука. Він тут спати, бач, не звик. Поки баба вмовить внука, заболить її язик. Магазин бери на руки і неси через село. Вже чого-чого, а скуки в баби наче й не було. Бабі спокій тільки сниться. Через місяць півтора забирала в місто Гриця. У садок йому пора. Баба щиро побажала їм щасливої путі і від радості ридала, як ніколи у житті.